Є чимось прекрасним, коли в нашому житті виникають питання. Набагато гірше є тоді, коли цих питань немає, або це питання одне, і то на ціле життя. І не раз спілкуючись з людьми, можна почути, що люди з радістю розповідають, що вони зробили, як вони зробили. Але мало хто з них може дати відповідь на питання, навіщо вони це зробили. І в сьогоднішній Євангелії ми також чуємо питання. Питання, яке переносить нас на берег Генезарецького озера, де після свого Воскресіння через певний час Ісус Христос об'явився Симону Петру і запитує у нього, чи ти любиш мене? На що апостол Петро відповідає: так, Господи, я люблю тебе, паси вівці мої. Ісус Христос не дарма запитав у Петра саме 3 рази, тому що це питання, воно є досить важливим, тому що це не так є питання, як запрошення. І якщо б ми б його перефразували би, то його б можна було б спростити. Чи ти любиш мене, Петре, і чи ти готовий ділитися цією любов'ю з іншими людьми? Бо до зустрічі зі мною ти був свято переконаний в тому, що лише вибраний народ, лише ті, хто вірить у закон Мойсея, буде спасенний. Але після того, як ти зустрів мене, ця любов може підштовхнути тебе піти туди, куди би твоя б нога би і не ступила. І хоча минуло 2000 років, але це питання Ісуса Христа залишається і надалі актуальним. Сьогодні через це слово Христос запитує також і нас.
Чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? Точніше, чи любиш ти мою церкву тоді, коли, можливо, якась поведінка богопосвяченої особи або якесь певне заховання може тебе може відштовхнути, може тебе згіршити? Чи любиш ти мене настільки, що готовий пробачити тому, хто тебе переслідує, хто чинить тобі кривду? Чи готовий ти молитися за цю особу, щоби її закам'яніле серце стало м'яким? Чи ти любиш мене настільки, що готовий уподібнитись до мене? І сьогоднішні головні герої, святі апостоли Петро і Павло, не лише сказали «так, Господи», але й підтвердили цю відповідь власним життям. І Христос сьогодні питає у мене, а й зрештою кожного з вас, чи ти любиш мене і чи готовий ти ділитися цією любов'ю з тими, хто її найбільше потребує, хто ще не знає Ісуса Христа. І нехай відповіддю на це запитання не так буде теоретичне, а нехай наше життя стане відповіддю на це непросте запитання. Амінь.